Скільки ж коштує надрукувати гривні? Одразу скажу, значно менше, ніж інші валюти світу. І все завдяки власному банкнотно-монетному двору та використанню українського паперу з волокнами льону. За даними ен бе у, у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках вартість виготовлення однієї стандартної банкноти, незалежно від номіналу, складала дванадцять копійок. Це з папером, друком, захисними елементами та логістикою. Монети обходилися дорожче. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках собівартість однієї копійки оцінювалася у шістнадцять-вісімнадцять копійок, а металева гривня у півтори-дві гривні. Все через витрати на метал, мідь, нікель, сталь та карбування. І на монети готові витрачатися, бо ж вони служать у двадцятеро довше, ніж паперові гроші, і тому в довгостроковій перспективі обходяться дешевше. Нині ж одна банкнота коштує орієнтовно п'ятнадцять-двадцять копійок. Найдорожчі номінали у п'ятсот і тисячу гривень, бо ж там більше елементів захисту. Хоча, якщо дивитися в перспективі, то ті самі двісті гривень обходяться державі дорожче. Їх треба частіше замінювати через більш активне використання. Паралельно з друком банкнот у дві тисячі двадцять п'ятому Нацбанк карбує і монети. Вартість гривневих може сягати двох-трьох гривень за штуку. Щоби зрозуміти, наскільки дешево друкують гривні, варто поглянути на те, у скільки обходиться друк американського долара. Порівняємо ось такі дві банкноти – сто доларів і сто гривень. Наші обійдуться у вже згадані нами п'ятнадцять-двадцять копійок. А за американські треба буде заплатити більш як три з половиною гривні або шість із половиною центів, тобто щонайменше у вісімнадцять разів більше.